Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в ігри з 5-ї Ukrainian Visual Novel Jam, і мені в коментарях написала розробниця цієї гри, що кожна новела, пам'ятаєте, можливо, я це казала про проходження, а можливо, я подумала, я вже просто не пам'ятаю, що я думаю, що я кажу, <laughs> чи я думаю, коли кажу. Коротше, і там був такий момент, коли муза була намальована немовби в іншому стилі. І суть в тому, що кожна муза була намальована в своєму стилі. І зараз ми знайдемо... Так, там-пам-пам. І зараз ми дійдемо до цього моменту. І, коротше, я подумала, що як я це дізналась і вам не розкажу. Ну, як так можна? О, так, чекайте, пазлики, це я люблю, це я люблю. Так. Угу. Оце я уявляю, той, хто тестив цю гру, <laughs> він, мабуть, дуже любив цей пазлик. <laughs> Уявіть, ну ладно, типу, там пройти його 10-12 разів, але, типу, тисячі разів. Ну, я не знаю, скільки там 100 разів, мабуть, треба прогнати гру, щоб її протестити. Так, та-ти-ти-ти. Привіт, Орфей. Так. Ось тепер ми з вами спілкувалися з Талією Музи Комедії. Давайте ми з усіма поговоримо. Там, коли ми доходимо вже до наступної, там, як голови муз, то ми можемо вже назад відкручуватися і знову говорити з ними різними. З Талією, я думаю, не будемо говорити, тому кому цікаво, можете зайти на основне проходження цієї гри і дізнатися, про що каже Талія. А ми з вами послухаємо Уранію, Ерато і Сапфо. І зверніть увагу, що кожна муза намальована різними художниками, що підтверджує, що кожне мистецтво має, типу, як свій стиль. І це дуже цікаво. Уранія Му. Отже, обираємо Уранія Муза астрономії. Муза астрономія була думками не тут, як і завжди. Її розум вився серед зірок та планет, вивчаючи їхній рух та розвиток. Вона надихала великих науковців на відкриття, аби зменшити прірву нерозуміння між небом та землею. Вона була з тих, хто стирав шар божественної невідомості з неба. За це деякі боги її недолюблювали, але Уранію це ніколи не хвилювало. Безмежний світ, танець зірок та планет, відблиски зоряного плину були її пріоритетом. Я не очікувала тебе тут побачити. Не змогла передбачити зірками? Це дивно з бог астрології. Ти мені розкажи моє майбутнє за гороскопом.
Гермес сміється, він знав про недовіру музи до його магії та віщування, богом чого зробили його люди. Гермес Трісмегіст, Гермес тричі найвеличніший, так вони казали, Гермес тричі заплутаний, так казав він сам. Для чого ти тут? Бог і в обителі муз незвична справа. Аполлону ти так, певно, не дивуєшся. Аполлону, може, й ні, але словам його так. Вона припіднімає брови від дивної гіркоти в його словах. Уранія говорить обережно. Він наш покровитель, ваш власник. Музи не належать нікому, натхнення не підкорити. Тоді поділись ним. Уранія була не здивована, радше стурбована. Ти хочеш отримати натхнення? Отак просто? Так, Аполлон володіє усім натхненням смертних і богів. Я хочу собі дещо й цю. Розкажи мені, що таке натхнення, що надихає твоїх науковців на звершення. Вона хвилю мовчить, прихиляючи голову до плеча, вивчаючи його. Те, що вона бачить у впертих очах, її турбує, дратує навіть. Муза сильніше стискає в руках кулю з розсипом зірок, вимірювала відстань між вже відомими, вивчала їхній рух. Вона пальцем обводила зіркові сплетіння, збираючись з думками, наче обриси сузір'їв їй приносили спокій. Натхнення – це щось, що можна передати Натхнення не щось, що можна передати словами. Знаю, що ти винайшов і математику для смертних, але не все є формулою, з якою знатимеш траєкторію кожної думки. Це не працює так. Поясни мені, будь ласка. Вона зітхає. Натхнення. Натхнення ти бачиш, коли піднімаєш голову. Перспектива смертних дає багато нових кутів для думки, бо всі вони починаються знизу, з землі. Їм невідоме відчуття над. Їм невідоме буття над. Вони завжди під небом, а від того тягнуться до нього, хочуть зрозуміти. Невідоме є натхненням, невідома краса зірок, бажання зрозуміти, як пов'язаний місяць та припливи, увага до деталей у зміні світлового дня, незрозуміле щось надихає на розв'язання, то натхненням для твоїх митців та послідовників слугує невідоме? Саме так. Як Богу проповідувати невідоме, надихатись ним, якщо ми знаємо усе? Якщо ти знаєш усе, тоді чому ти тут? Уранії не подобалась Гермесу, бо була до болю права. Вона не хотіла його образити, зачепити, вона просто казала факти, помічені поглядом. Гермес не знав, що таке натхнення, але невідоме натхнення не визнавав. Ні те, ні те. Гермесу жахливо не подобались думки про власну неправоту. Так, і отут знову Евтерпа.
Так, повертаємось назад, тепер виберемо Ерато. А Ерато – це муза любовної лірики. Гермес добре знав її, хоч ніколи не зустрічав особисто. Муза любовної поезії, оспівувачка любові у всіх її проявах, він не розумів її пісень, боявся, що не гірше з нею порозуміється. Вона була усім тим, чого він не розумів наразі, не кохав натхненно і до забуття так, щоб згадувати ім'я цієї музи. Ти шарієшся, любий? Я не знаю, як до тебе підступитись. Ти ніколи не знав ні до мене, ні до Афродіти, ні до будь-кого до любові причетного. Чому ти тут? Навряд хочеш пораду у складанні оди коханій істоті? Дійсно, я прийшов поговорити не про написання поезії, а про те, що до неї спонукає. Ерато пронизливо дивилась на нього, бачила те, яким він був, бачила крізь іхор у венах, бачила, чим він був і чого хотів, бачила, що хотів він натхнення, але не того, яке може дати любовна поезія. Ліра в її руках лежала звично, зручно, вона пальцями тримала, мов готова до виступу в будь-яку мить. Розкажи мені про кохання, що в ньому такого особливого, що в ньому надихає смертних на смерть, а безсмертних на смертне існування, що змушує починати війни, заздрити, вбивати, народжувати дітей, створювати родину, дружити та бути щасливими. Як таке двояке почуття може оспівуватися сотнями тисяч? Хіба від нього не більше болю? Ерато всміхалась, знаючи так, що оскома стискала рукою вилиці. Для неї він звучав як дитина, якою не був, можливо, якою він не був ніколи. Зрештою, він народився напівбогом і дитиною вже пішов красти і забирати собі. Де йому було знати про кохання, якщо він любив швидкоплинно і поволі водночас? Його ніколи не розпалювало до болю в серці, ніколи не дрижали пальці від бажання торкнутись, він далекий був від швидкої пристрасті. Ти питаєш про сенс кохання і саме тому не зможеш його зрозуміти. Я в це не повірю. Це може бути почуття, яке не пояснити словами зрозумілими. Кохання, любов – усе це є вищими за слова. Звісно, для когось любов лише словесна, але для більшості любов поза словами. Інколи тобі не потрібно жодної рими, аби струнами висловити свою любов. Інколи і без рук та голосу ти можеш показати, що любиш. Словом почуття не описати любов. Не покладеш кохання на ноти. Потрібно розуміти усю його двобічність та нелогічність. Зрозумій, що ти нічого не зрозумієш.
Зрозумій, що ти нічого не розумієш, тоді зрозумієш кохання. Хіба не краще закохуватись у тих, хто не робить боляче? Хіба не краще кохати тих, кого зручно? І тоді б не було війн, смертей і розпачу. Я не думаю, що можу це зрозуміти. Серце і розум йдуть нога в ногу, але не одним і тим самим кроком. Розум може намагатись наказати серцю, як ти це й робиш. Вона криво посміхається, дивлячись на нього. Він відчуває укол зневаги, легкої, ледь помітної. Але до добра це не доведе. Рано чи пізно ти зрозумієш, що таке кохання, якщо дозволиш собі просто його відчувати, а не душитимеш себе за кожну думку, шукаючи їй практичне застосування. Колись ти зможеш відчути це, відчути себе щасливим і нещасним водночас. Як можна бути щасливим і нещасним водночас? Кохаючи, про це ти будеш писати, Гермесе, про втрачене, про кохання, яке занадто пізно коханням назвав, про слова, які ніколи не казав, бо думав, що ще час не настав. Про закоханість у ідею людини, а не її єство, про відчуття туги за тим, чого ніколи не було, про доторки руки випадкові, про посмішки і відблиск очей, про цілунки, про невмілі слова, про відчуття, які захоплюють тебе. Це оспівують люди. Богам важко зрозуміти палітру кохання. Його вважають швидкоплинним та непотрібним, плутають з хіттю. Але те кохання, те смертне кохання, обвите втратою та таким коротким життям, воно прекрасне, воно заслуговує на сотні пісень. Гермес мовчить, не знає, що йому сказати. Кохання він не відчував, не розумів, як за кохання можна вбити, як можна кохати невзаємно, як можна свідомо обирати печаль та проблеми. Ерату було незрозуміло від і до. Він не боявся її, напевне, але не відчував, що вони зрозуміють одне одного. Вона дивилась на нього жалістю. Гермес ж бо сам пускає стільки відчуттів. Гермес, може, й хотів би закохатись, відчути це, але не міг дозволити собі витрачати час на те, що принесе тільки болю, витрат емоцій та нераціональних вчинків. У нього не було часу на дурощі, а Ерато не могла йому дати правильну відповідь. Кохання – це не ключ до натхнення. Вже надто неприборкане, неконтрольовано. Ні, ні, це не те. Він йде геть від музи любовної лірики, залишаючи її з жалісливою посмішкою на обличчі.
Гермесу, так, це ми по колу, точніше не по колу, це ми вже читали. То тепер Сапфо десята муза. Її тут побачити він не чекав, знав її обличчя, читав її вірші, але тут, серед дев'яти муз Аполлона, чути відгомін людської душі було дивним, неправильним. До речі, Сапфо це, по-моєму, ж людина була, ні? Але вона сюди пасувала, наче ставала на місце частина мозаїки, частина малюнку, що завершувала його. В храмі з кожним її кроком розходився запах фіалок. Мене звуть Гермес. Я оспівувала твої звершення. Пізнаєш по аурі Бога чи посланням у сумці? Крильця на ногах. І справді, сміхаються обидва, на рівних стоячи на вершині гори. Що смертне робить тут серед муз? Один філософ Платон після моєї смерті назвав мене десятою музою, додав мене у своїх працях до Мусейону. Мусейон – місце, присвячене музам, храм муз. Захоплення смертних звернули увагу Аполлона на мої строфи, і він запросив мене до Гелікону, забрав від Аїда. Тут, в оточенні муз, тут гарно. За життя я створила дім муз, школу для дівчат Елади, після смерті ж я в домі муз насправді. Вона всміхається своїм словам ледь помітно, скромно, знає, що так не роблять, так неправильно, але пишалась тим, що її вірші були визнані. Гермесу вона подобалась. В ній був спокійний розум, очі, що не препарували тебе, вивчаючи нутрощі. Вона дивилась з м'яким очікуванням, що ти скажеш далі, куди поведе розмова, про що можна буде говорити. Сапфо була спрагла до дискусій, знань. Сапфо була на своєму місці. Як ти здивований присутністю смертної душі у храмі муз, так і я здивована твоєю присутністю тут. Я шукаю натхнення. Вічна гонитва навіть для посланця богів. Чому ти певен, що його потрібно шукати тут? Де ж, як не серед муз? Натхнення для кожного різне, навіть серед муз немає в цьому єдності. Будь ласка, не починай говорити про те, що натхнення ефемерне, не фізичне, я не зможу його знайти і його важко описати. Чому ж? Натхнення цілком фізичне. Поясни мені, я хочу зрозуміти. Через рацію зрозуміти емпірію – це нелегкий шлях.
Це якась складна думка. <laughs> Я не боюсь труднощів. А все ж пішов легким шляхом, шукаючи відповідей у муз напряму, а не шукаючи його для себе. Гермес кривиться, Сапфо мала рацію. Йому не подобалось, що його ловили на безудумній впевненості. Він не хотів це чути. Не міг визнати, що він не правий, бо був вищим, бо був призмою смертного життя, викривляючи та відкидаючи викривлені... Ой, чекайте, я заплутала в цій фразі. Не міг визнати, що він не правий, бо був вищим, бо був призмою смертного життя, викривлюючи та відкидаючи викривлені гіпертрофії почуттів та реакцій. Тому йому було важко визнавати таку просту річ. Не знаєш сам, спитаю того, хто знає. Це розумно. То питаю тебе, Сапфо, що таке натхнення? Фізичне натхнення – це щось цілком реальне? Сапфо сміхається, очі туманяться думкою, а пальці перебирають квіти у долоні, сильніше стискають інструмент. Це відчуття кінчиків пальців на чужій спині, розсипане волосся на подушках, фіалки, даровані коханням, ліра, що правильно лежить в руках, учениці, в яких виходить вирішити завдання. Це вірш, гарно написаний, з першої спроби, смак доброго вина після важкого дня, натхнення тривіальне та зрозуміле, фізичне, ти відчуваєш його своїми руками, очима, губами. Гермес мовчить хвилю, усвідомлює почуте, смакує все перераховане на язику, усе було фізичним. Але це не те, це не може бути те. Його рівняння не було закінченим. Рівняння, засноване на відчуй, його не задовільняло, не влаштовувало покладатись на божественне серце. Розчарований відповіддю, вона не підходить мені. Чому ти вважаєш її неправильною? Я не можу зрозуміти, як це надихає тебе, тому що я не відчуваю нічого. То, може, проблема не у натхненні? <laughs> А в тобі. Сапфо стояла прямо, дивлячись йому в очі, її посмішка гріла погляд. Аромат її фіалок заповнював зсередини. Сапфо казала йому правду і тільки її, не боячись божественного гніву. Гермес був богом впертим, тому відповідь він знайде, а от вірити у те, що все крилось у таких простих речах, він відмовлявся. Гермесу жахливо не подобались думки про власну неправоту. Так, ну і далі повтор. Не повтор, а те, що ми вже бачили. Власне, про гру. Так, до речі, тут є опис, і я чомусь його пропустила, коли А ми з вами розпочинали цю гру. Я одразу це почати, як побачила почати, одразу натиснула. Епітимія або ідеально, або ніяк. Знак питання. Гермес був богом стількох явищ, винайшов стільки наук, в руках його кадуцей, що примирює, золоті драхми, листи, написані божественною рукою. Шкода, що в руках немає більше місця музиці. Епітимія – це про тугу... Ні, не так. Епітимія про тугу забутого себе, пошуки натхнення серед живих та мертвих, спроби через раціо пізнати емоцію, не обов'язково успішно. Візуальна новела розроблена спеціально для Ukrainian Visual Novel Jam, коротше, п'ятий. А ось це, власне, команда, яка робила. І от, муз малювали ось ці чудові люди. Ну, власне, начебто ми все побачили в цій грі. Ну, тобто як, все, що ми могли побачити, так би мовити, з першої оптики. Напишіть, що ви побачили, що ви думали. Я в минулій, точніше, не в минулій, а в основному проходженні розказала, що я думаю про натхнення і все інше. Мені дуже сподобалася ця ідея, що різні музи намальовані різними авторами, і це прям дійсно дуже круто. Мені це дуже сподобалось. Напишіть, як вам. Так, дайте я хочу ось якось так ми це закінчимо, щоб тут було обличчя, а <laughs> не меню. От, така класна гра. Напишіть, як вам. Напишіть ваші враження, ваші думки, а можна на меню вийти. Ви впевнені, що хочете повернутися? А, до речі, я хотіла вам показати. Якщо вийти, то нам кажуть, ви справді бажаєте покинути царство богів? І це така прикольна, прикольна деталь, мені вона прям дуже сподобалась. І ще прикольно, що є історія, що ми можемо перечитати, якщо ми десь завтикали. Це дуже класно, що ми так на цих свитках читаємо. Мені прям дуже сподобалася ця гра, в неї приємно повертатися, вона прям так, ну, зроблена з любов'ю і з професійністю. Напишіть, що ви думаєте, які у вас думки взагалі з приводу натхнення, з приводу новели, як ваші враження від неї. Також, звісно, не забувайте зайти на 5-й Ukrainian Visual Novel Jam та пограти в інші ігри. Розкажіть обов'язково про них в коментарях. І не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям і не друзям, ну, бажано друзям. Коротше, але можете і не друзям, можете просто всім знайомим розіслати. Це знаєте, в телебаченні Торонто є такий прикол, що киньте це посилання в домашній чат. <laughs> Ну, це буде кумедно. Власне, але так не робіть, не використовуйте цей чат багатоквартирного будинку для того, щоб спамити.
Це погана ідея, не робіть так. Фу-фу-фу. Ну що ж, на цьому ми завершуємо це відео, і не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі. А, я це тільки що казала. Ну, ви і так знаєте, що робити. І також про п'ятий Ukrainian Visual Novel Jam я теж сказала. Так, все, я повторююсь, тому я думаю, що варто завершувати це відео. Дякую розробниці, яка написала про цю цікаву деталь, бо я на неї не звернула увагу. І приємно це було побачити ось таку задумку. Це, ну, мені здається, що це прикольно зроблено. Мені це так сподобалось, що я подумала, я зроблю ще окреме відео про це, щоб це якомога більше людей змогло побачити і дізнатися, бо, можливо, хтось пропустив так само, як і я. А тепер ви знаєте, що ви це не пропустили. Ну все, добре, на цьому завершуємо відео. Зустрінемось у наступний раз, у наступному відео. І всім до наступної зустрічі. <laughs> Це була механічна фраза. Я думаю, що на цьому можна завершувати, тому всім до наступної зустрічі. Бувайте! Бувай, царство богів! Зустрінемось наступний раз. Па-па!